Привіт! Продовження теми вітряків. Оцей раз вже, мабуть, останнє відео про вертикалки. Пам'ятаєте ви всі, була у мене отака китайська крутілка. Віддав я її на переробку, ну але ж на цьому історія не скінчилася. Я думав, ну може, якщо велика, то буде кіно. Купив куча деталей, елементів, от вона складається, величезний генератор, двадцять з фігом кілограм, лопасті двометрові. От, і що? Зібрав. Поступово, потихеньку, з елементів все скрутив до кучки. От, і ну, задача яка? Переконатися, що ж воно спершу все крутиться, що воно ж все нормально складається, що воно ж все дійсно працює, як завжди, перш ніж вішати на мачту, ти його складаєш, збираєш, подивитися, яку воно має естетику, не будеш же, що попало, вішати. Ну от щось вийшло, симпатичне ніби навіть, красиве, гарно крутиться. Ну це в гаражі, гараж, бачите, висоти ледь вистачило, щоб його туди поставити. Ну не маленький вітряк, висота гаража два двадцять, а тут лопасті два метри, ледве влізло. Повісив наверх. Довольний, як слон, вітерець ледь дує, воно крутиться уже, о, думаю, зараз буде видавати і видавати. Бачите, от у мене маленька така, е, маленька вертушечка стоїть, вона навіть не хоче стартувати, я такий задоволений. Задоволений стою, да? А велика вертикалка вже крутиться. О, думаю, буде кіно, є результат. Ну, недовго музика грала, поки я це все не підключив до інвертора, як положено. Інвертор мій, мій ви вже бачили. От, і дивлюся, що ж відбувається. Ну, от бачите, обороти трошки стихли. А де вольти? А де вати? дев'ять вольт, десять вольт? Серйозно? Ну, я розумію, окей, вітру немає, допустимо, конкретно в даному випадку, так? Ну, я думаю, може я дурак, може лижі не їдуть. Е, починаю вже видумувати, а яким чином зменшити втрати на передачі струму. Тому що, ну, вертикалочка то висить в тридцяти п'яти метрах, кабель довгий, думаю, ну, блін, може дійсно втрачається, може не доходить якась там величина струму, може, може я щось неправильно роблю, кабель то довгий, два з половиною квадрати мідь. Ну, але, як виявилося, все набагато, набагато прозаїчніше. Як то кажуть, скільки ти вовка не годуй, він все одно дивиться в сторону лісу. Так само і тут. Скільки ти вертикалку не став, яким чином ти вертикальний вітряк не налаштовуй, побачити з нього щось ти не можеш. Трошки про конкретну цю конструкцію. Це турбіна Ленца. Воно щось краще, ніж Савоніус, ну але явно гірше, ніж Дар'є.
А з іншої сторони, Дар'є це дорого, в нас їх робити ніхто нормально не вміє, та і вихлоп не такий. Дочекався я нарешті нормального вітру насправді. Вже підключив навіть цю вертикалку не через інвертор, а через підвищуючий контролер. Windsun Pro купив. І як ви думаєте? Оце вітер п'ять, п'ять з половиною метрів на секунду. От які у неї обороти. Ну ніби ж крутиться, думаю, все. Має бути кіно, ну куди ж уже більше, це середні вітри в моїй території. І результат зараз буде на табло контролера, як я це люблю казати. От дивіться. Все. Максимум, на що вона була здатна, це двадцять три вольти і десять ватт. Крапка. Вдягаю екіпу, лізу знімати, бо все, надоїло. Чесно, ні, не варте воно того, не рекомендую нікому. Ой, хіба що у вас є час і натхнення гратися, як у мене це було, але з іншої сторони, ну, краще б я зразу поставив нормальний горизонтальний вітряк. Бо це тільки зайняло купу нервів, купу часу. Ще оцього генератора попробуй двадцять п'ять кілограм звідти з тої висоти зніми його, щоб воно ж не гепнулося, щоб воно ж ціле було. Ну, окинув я поглядом останній раз з тої висоти вертикалки територію. Думаю, ну може вітру нема. Та ні. Чисте поле, бачите, навколо чисте поле, практично жодних перешкод. От тільки з одної сторони трошки, може, хата заважає. Але це там мінімальний кут. Ну, результат ви бачили. Замінив я цю вертикалку на нормальний вітряк. Чого всім і бажаю. Нормальний вітряк при малесеньких вітрах два-два з половиною метри уже стартує, крутиться, обертається. При трьох стабільно починає щось виробляти. І, коротше, цим шляхом, цим результатом я вже задоволений.